Я вітаю вас на YouTube-каналі «Факти Live». Наступні десять-п'ятнадцять хвилин я спробую зробити невеликий огляд подій першої половини дня, які точно матимуть розвиток протягом доби. Мене звати Олена Фроляк. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube-канал, коментуйте, сваріться, реагуйте. Для нас це все дуже важливо. Ми починаємо, отже, вівторок, двадцять друге квітня. Буквально щойно віддзвеніли великодні дзвони в українських церквах, як в українському небі задзищали російські дрони. Путін дав нам буквально одну ніч, щоб українці трошечки, е, трошечки забули про повітряні тривоги. І ось уже буквально цієї ночі повітряні тривоги загуділи в кількох областях. Але найгучніше було від шахедів в Одесі. Напередодні пізно ввечері ворог ударними Б П Л А пішов на Одесу, постраждало три людини. У місті пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, школи, автомобілі. Зайнялися пожежі, але, на слава Богу, їх доволі швидко ліквідували рятувальники. Трьом постраждалим медики надали всю необхідну допомогу. На місці досі працюють усі відповідні служби. Одеська прокуратура вже розпочала досудове розслідування за фактом вчинення воєнних злочинів. Ну, але окрім Одеської області, повітряна тривога лунала цієї ночі у Київській, Херсонській, Дніпропетровській області. У Бучанському районі на Київщині російські дрони пошкодили шість будинків, чотири машини, гаражі, заміський комплекс. На будмайданчику спалахнула пожежа. Всі ці регіони атакували Б П Л А. Повітряні сили повідомляють про тридцять вісім збитих дронів «Камікадзе». Та вже о десятій ранку з'явилася інформація про нову хвилю ударних дронів, які зайшли з півночі Сумщини і продовжили рух на Київщину, Черкащину, Полтавщину, Харківщину. Працюють сили протиповітряної оборони в різних областях, тому я вас дуже прошу, стежте буквально, будь ласка, за сигналами повітряної тривоги. А ще є повітряна тривога на Дніпропетровщині та Запоріжжі. Загалом, за даними Генерального штабу, минулої доби на фронті сталося сто шістдесят п'ять бойових зіткнень. Я мушу розказати про останні дані Генерального штабу. Найбільше росіяни проривали нашу оборону на Покровському напрямку. Тут ворог штурмував понад шістдесят разів. Всі атаки були відбиті. Кидають все більше сил росіяни і на Лиманський відтинок фронту. Тут двадцять п'ять боєзіткнень біля восьми населених пунктів. Ще двадцять три атаки наші захисники відбили і на Торецькому напрямку біля Диліївки, Щербинівки та самого Торецька. Тривають запеклі бої і на Курщині. За добу понад двадцять зіткнень. Ворог активно застосовує авіацію, скинув тут майже п'ятдесят керованих авіабомб. Водночас українська авіація, ракетники та артилеристи загалом уразили десять районів зосередження особового складу росіян, два пункти управління та шість артсистем.
Втрати окупантів за добу тисяча сто тридцять осіб вбитими і пораненими. Окрім цього, спалено чотири танки, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем і один засіб протиповітряної оборони. Ну що ж, дуже непоганий результат перед важливими переговорами, які збираються завтра в Лондоні. Я нагадаю, президент Зеленський анонсував двадцять третього квітня в столиці Британії великі переговори з партнерами. Там зберуться представники делегації з Британії, Німеччини, Франції, Сполучених Штатів та України. Київ представлятимуть на цих переговорах глави ем зе ес та Міністерства оборони Андрій Сибіга та Рустем Умєров, очільник Офісу президента Андрій Єрмак і, мабуть, його заступник Павло Паліса. Для Києва, цитую, важливо забезпечити реальне припинення вогню і визначитися з тим, коли і як може бути встановлений справжній мир після припинення цього вогню. Від Сполучених Штатів, нагадаю, буде державний секретар Марко Рубіо і представник президента Сполучених Штатів по Україні та Росії Кіт Келлог. Досягти мирної угоди між Києвом та Москвою американський президент Дональд Трамп уже обіцяє на цьому тижні. Він буквально в останньому інтерв'ю з журналістом розказав, що в нього були якісь дуже хороші і дуже продуктивні розмови з партнерами. Як завжди, правда, не уточнив, з якими партнерами і які це були розмови, і якісь абсолютно унікальні деталі він е, обіцяє оприлюднити за кілька днів. Але от уже Wall Street Journal напередодні оприлюднив свої деталі. Там зі своїх джерел а, оприлюднено низку поступок на користь Росії, які можуть бути в цьому мирному плані, про який говорив президент Дональд Трамп. У статті йдеться, що американські чиновники пропонують українцям визнати анексію Криму Росією і забути назавжди про вступ України до НАТО. Ну, звичайно, Кремлю ці новини з Вашингтона дуже сильно сподобалися, особливо в плані тому, що українцям треба забути назавжди про вступ до НАТО. Загалом, ви знаєте, в Росії останніми днями демонструють якусь незрозумілу і точно підступну поступливість. А Володимир Путін навіть готовий розглядати пропозицію України про припинення ударів по цивільній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі. Але буквально за два тижні тому Путін казав, що ніяких переговорів з українцями не буде, допоки вони не виберуть легітимного президента. Ви ж знаєте, Путін постійно читає свою мантру, що влада в Україні нелегітимна, що потрібні вибори президента, потрібні вибори Верховної Ради, потрібна легітимна влада. І тільки після цих виборів Путін піде на якісь переговори. Ну, ви знаєте, цього не буде і бути не може, тому що в Україні триває велика війна і в нас оголошений воєнний стан. Але українські аналітики і деякі зарубіжні аналітики кажуть, що не забувайте, що Путін почав готуватися до дев'ятого травня. І Путіну дуже не хочеться, щоб дев'ятого травня на параді в Москві замість салюта, побєдобєсія, замість цих страшних таких побідоносних скреп москвичі та гості російської столиці дивилися в небо не на салют, а на українські дрони, які там можуть з'явитися. Тому Путін розуміє, що йому потрібно бути трошечки гнучким і трошки хоча б вдавати якусь поступленість і хоч якусь готовність, хоч до якихось переговорів. Хоча, звісно, те, що ми бачимо навколо, ніяких, ніякої поступливості насправді немає. Ну і ще одне, звичайно, грає роль, звичайно, тиск Сполучених Штатів. Як би там не було, Сполучені Штати вже усвідомлюють, що переговори з Росією зайшли у дуже глухий кут, що до жодних, до жодного перемир'я і до жодного припинення вогню Путін не готовий, і вони б'ються головою об цю російську стіну без жодних результатів. І Путін так само це розуміє. Він хитрий і підступний а, типаж, який розуміє, що йому треба зараз хоча б удавати ось цю поступленість. Тому а, а, ось така ситуація зараз, але піджимає час і Дональда Трампа. У Дональда Трампа теж ситуація, теж ситуація не дуже, я вам скажу, добра. Провальні тарифи, провальні переговори з росіянами, абсолютно багато невиконаних обіцянок, якісь постійно обіцянки, обіцянки, обіцянки і жодних дій. Провальні е, відносини з Китаєм, поки не зрозуміло, що буде. І тому рейтинг Дональда Трампа впав просто до рекордних позначок і обвалив рейтинг сорок сьомого президента Сполучених Штатів. Такі результати опитування Reuters. На момент інаугурації Дональда Трампа, я нагадаю, підтримували сорок сім відсотків американців.
Tax status at Harvard uh, because of night with a lot of pastors and ministers and people of faith.
Тепер сорок два відсотки. Ви скажете, ну, боже мій, п'ять відсотків. Слухайте, п'ять відсотків для такої країни, як Сполучені Штати, і для такого лідера, як Дональд Трамп, це дуже велико.
Well, thank you very much, everybody. This is a very important. We're delighted to swear in Doctor
Хоча рейтинг Трампа все ще вищий за рівень підтримки його попередника Джо Байдена. Однією з причин, невагомої, але однією з причин падіння рейтинга Трампа називають укази, його укази щодо розширення президентських повноважень щодо університетів та інших приватних установ. Майже сімдесят відсотків опитаних зазначили, що президент не має контролювати національні музеї і театри, і президент не може самочинно припиняти фінансування університетів, якщо йому чомусь не подобається, як цими університетами керують.
From the tax-exempt uh, status subject, what are the other groups that you'd like to see uh, that status removed from?
І ось Гарвардський університет, престижний університет на весь світ, довго не терпів і правильно зробив, обурений рішенням заморозити фінансування на понад два мільярди доларів, так, на минуточку, на секундочку, ось, і подав до суду на адміністрацію Дональда Трампа. А буквально нещодавно оголосили про наміри скоротити ще на один мільярд доларів федеральних грантів і контрактів для університету. Тож Гарвард звинуватив Білий дім у спробі покарати університет за захист своїх конституційних прав.
Again, proper, proper stories, unique stories, beautiful.
У своєму позові просять зупинити і визнати незаконним заморожування фінансування. Трамп не раз попереджав, що зупинить федеральне фінансування для будь-якого коледжу чи університету, якщо там будуть студентські страйки. Ну, ви знаєте, студентські страйки могли бути чого? Тому що вони були незадоволені політикою Дональда Трампа.
Ну, ви знаєте, можливо, американські католики трошечки змилостивиться над Трампом після його рішення поїхати на похорон до папи римського Франциска, який помер вранці двадцять першого квітня. За попередніми даними, похорон має відбутися з п'ятниці до неділі, але взагалі най, е, дату, яка найімовірніше, називають дату поховання двадцять шосте квітня. Це буде субота. А для Дональда Трампа поїздка до Рима буде першою зарубіжною поїздкою після його інаугурації. Але я вам нагадаю, що у своїй інаугураційній промові він обіцяв, що першою поїздкою буде його поїздка до Саудівської Аравії. Але, ви бачите, життя вносить свої корективи. Дональд Трамп зазначив, що планує разом із дружиною Меланією поїхати в Рим і вшанувати пам'ять Франциска. Також Трамп наказав приспустити прапори в Білому домі і на федеральних установах у Сполучених Штатах і по всьому світу. Так він радить. Можливо, американський президент зустрінеться з прем'єр-міністркою Італії Джорджією Мелоні, яка під час свого нещодавнього візиту до Вашингтона запросила Трампа до Італії. А, ну, ви знаєте, я хочу нагадати, що у Джорджі Мелоні дуже теплі відносини Джо, з Дональдом Трампом, у неї так само дуже теплі відносини із Ілоном Маском. І наскільки я читала в закордонній пресі, Ілон Маск зараз працює навіть над тим, щоб зробити якіснішим і швидкіснішим інтернет в Італії. Тому що е, багато чому відомо, що в Італії інтернет дуже поганий, він повільний, він неякісний і постійно гальмує. Ну і ви знаєте, е, знаючи е, непоступливість Трампа до різних гендерних варіантів і до взагалі до одностатевих шлюбів, те, що Дональд Трамп їде до Папи Римського, який, в принципі, узаконив одностатеві шлюби, і він дозволив ці шлюби і дозволив реєстрацію таких шлюбів, ну взагалі трошечки це видається дивно. Але до Рима схоже на те, що Дональд Трамп таки поїде. Ну і повертаємося до Ватикана. Ватикан сьогодні опублікував заповіт Папи Римського Франциска з останніми побажаннями понтифіка щодо церемонії поховання і духовні настанови для світу. Текст він написав ще двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року, коли відчув, цитую, наближення сутінків свого земного життя. Попросив поховати його у базиліці Санта-Марія Маджоре у Римі. Саме туди він постійно приходив після своїх закордонних поїздок. Прописав, щоб його поховали у звичайній дерев'яній труні, спростити обряд і написати одне слово на могилі – Францискус. Завершується текст заповіту такими словами. «Страждання, якими позначилася остання частина мого життя, я приношу в дар Господу за мир у світі і братерство між народами». Папа Франциск помер у віці вісімдесяти восьми років від інсульту. Але я так думаю, що всі земляни Всі, напевно, жителі цієї планети подумали про те, що Папа Римський, ну, ви знаєте, протримався на Пасху, на Великдень. Він навіть з'явився у тому віно, у тому віконці перед площею Святого Петра і Павла в Римі, але буквально вранці після Великодня, двадцять першого квітня, Папа Римський помер. Ну, ви знаєте, насамкінець про те, що чекає на світ, якщо його тотально і кардинально не знищать е, погані люди цього світу, не буду говорити погані слова, особливо після е, новин з Ватикана. І про те, що здавалося нам раніше фантастикою, це літаючі таксі, літаючі автомобілі, штучне серце, потяг, який рухатиметься в повітрі і водою, люди-роботи, все це може статися уже буквально за якісь там, я не знаю, п'ятнадцять-двадцять років. І чим далі все це стає реальнішою. І всі ці технології були вже представлені, і зараз вони представлені на виставці Експо дві тисячі двадцять п'ять в Осаці, в Японії. Там побувала Наталя Кулик, наша спеціальна кореспондентка. Ви знаєте, в неї суцільний такий е, технологічний шок після відвідин Японії. Вона ось буквально завтра зробить нам величезний е, сюжет про останні технології. Вона побувала, е, така виставка Експо дві тисячі двадцять п'ять, взагалі така виставка відбувається раз на п'ять років, і всі країни світу там представляють свої найостанніші, найостанніші технологічні новинки. Була там, звичайно, і був там, і, звичайно, і український павільйон. Я би хотіла насамкінець розповісти про такі най, найкарколомніші технологічні новинки, які були представлені в Осаці. Ось уявіть, будь ласка, літаючий автомобіль, який візуально схожий такий на велетенський дрон. Він буде доступний для всіх охочих уже цього літа. Годинний інструктаж, і ви вже можете самотужки здійматися в небо. Поки лише ця розвага можлива на території Японії, але те, що це майбутній транспорт, який використовуватиме людство, це вже просто дуже очевидно. Регулятори авіапольотів уже перед дилемою, що робити з таким транспортом повністю електричним, простим у пілотуванні, що, на відміну від вертольота, займає всього дві, два парковочні місця на автомобільній стоянці. Хтось скаже, це вигадка, але це вже, дорогі мої, реальність. Як і те, що більше нашої рутини скоро робитимуть роботи. І роботи теж були представлені на виставці Експо дві тисячі двадцять п'ять. Вони там були скрізь. Ось із цим роботом, розповіли нам розробники, із дому просто не потрібно виходити. Сидиш в своїй кімнаті, керуєш ним дистанційно, а він замість тебе йде в магазин, в аптеку та будь-куди. Ну, а через п'ятдесят років цілком ймовірно, що ці роботи будуть поміж нами. Звичайно, це нам може подобатись, може не подобатися, але пам'ятаєте, як якісь, я не знаю, двадцять років тому ми дивились на технологічні новинки, на телефон, який дозволяв зв'язатися з людиною в іншому кінці світу і навіть бачити його по відео. І всі ми казали, боже, та що вони таке вигадують, хіба таке може бути? І сьогодні ми кажемо, та що вони таке вигадують, роботи будуть ходити поміж нами. Але ви знаєте, дуже багато фільмів а, вже розповідають про те, як роботи будуть ходити поміж нами, будуть працювати поміж нами, будуть нам допомагати по дому. І, напевно, це така наша реальність. Але скажу вам чесно, що краще жити з роботами, ніж по сусідству з росіянами, які щодня нас вбивають. Я вас дуже прошу, ми цей канал будемо розвивати, це YouTube канал «Факти Live». А ми обов'язково в своїх наступних випусках будемо ставити ку ар код, будемо донатити на Збройні Сили України. Я знову ж таки закликаю вас ставити вподобайки, реагуйте, коментуйте. Це був такий короткий огляд подій першої половини дня. Стежте за новинами разом з фактами. Мене звати Олена Фроляк. Слава Україні!